Викликали міс Макбет?
Так, я знаю, що ти пов'язаний із шкільними розбишаками. Думаю, ти знаєш, хто шкільні розбишаки. Я хочу, щоб ти сказав, хто вони, і щоб ти навіть не смів мені брехати, я тобі дещо покажу. Цей пристрій я створила для тебе виглядає як зброя масового знищення, але насправді він допоможе тобі згадати будь-який момент твого життя. Наприклад, твоїх батьків. Я даю тобі дві години на те, щоб ти сказав, хто такі шкільні розбишаки. Якщо виконуєш завдання, твоя мрія здійсниться.
Що ж так, міс Макбет?
Для чого це?
А, це щоб не втратити свідомість від газу.
Що?
Тож не все готово. Так, дякую, що ти нас не здав. Ти на це заслужив.